Всім привіт! Не забуваємося, що до 12, здається, числа серпня наш ще ретроградний Меркурій. Саме в цей період можуть повертатись до вас колишні, і це ваш екзамен, чи ви його здали, чи ви його не здали, чи ви освоїли урок. Да? І все ж таки, якщо в цей період повертаються якісь колишні, значить, в цьому є причина. Якийсь урок, щось ви не освоїли. Можливо, ви кармічний вузол з цим партнером не розв'язали, тому якщо маячать якісь мужчини, можливо, це взагалі далеке прошле, варто з цим розібратись. Давайте я захотіла такий розклад для вас зробити. Я не дуже люблю оці соплі розбирати в любовній темі, але все ж таки це актуальна тема саме зараз. І когось цікавить, чого він появився, може, він змінився, да? <laughs> Наша любима така фраза жінок. Знаєте, міняється тільки погода, курс долара і щось там ще, <laughs> не пам'ятаю, напишіть в коментарях. Да. Давайте подивимося. Загадуйте свого партнера чи партнерів. Якщо вам писали, пишуть, ще напишуть, можливо, проявиться, вилізуть десь там, да? З кущів, привіт, як діла. Давайте подивимося. Для чого оці бивші, якщо вони, карти летять вже самі, якщо вони проявилися або будуть ще проявлятися до кінця ретроградного періоду. Для чого вони появились? Ну, от випадає мені рицар кубків. Да, у вас справді може в цей етап повернутися маса мужчин, один мужчина, два, там дивіться по своїй ситуації, приміряйте. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Значить, в ваш простір прийде якась дама, з якою ви там мали якісь стосунки. Ну так, по легкості хоче до вас зайти, чи зайшов, чи написав. Ви не спілкувались довгий час з цією особою через хитрості, маніпуляції. Що він хоче, чи вона? Що він хоче, чи вона? В когось прям буде пропозиція, що я до тебе приїду, або я в твоєму місті, давай зустрінемося, мужчина. Ну тут багато хто з дівчат скаже: "Та пошел ты нахер, зачем мне эти очередні байки?" Тобто ви зможе відмовитись. Можливо, ви прям комусь скажете: "Дорогой, поки ти там думав, чи мені писати, я вже вийшла заміж". Да? Можливо, в когось буде так, що цей мужчина одружений. Тобто ви там, може, спілкувались колись давно, або він стояв на виборі, але мужчина одружений, одружений, він не самотній.
Хорошо, тобто це тут у вас може проявитись якийсь женатик. Можливо, вам напише, скаже, що я вже розлучився, я вже оцей свій женячку свою покинув. Окей. А чому ти нарисуєшся? Що ти хочеш від тої дами, яка мене буде дивитись? Чоловіки, перевертаємо на себе інформацію. Що ти хочеш? Да, прям в когось буде телефонний дзвінок, в когось буде смс. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Король мечей, да, прям бывший, якого ви відсікли свого життя. В когось це буде бывший чоловік, батько ваших дітей. А що ти хочеш? Ну, я хочу знов маніпулювати нею. Мені так прекрасно було з нею тоді, все було хорошо. Ну, він там вибрав інше життя, іншу жінку. Можливо, маму в когось в тому числі. Можливо, ви тут воювали не з соперницею, не з його жінкою, а з мамою. Як варіант, бо падає імператриця. Можливо, тут карти нам показують, що ви імператриця, яка просто виховує його дітей. Тобто це в когось буде бывший партнер, який там, умовно, ви там вже 10 років не спілкуєтеся, він тут нарисувався. Хорошо, що ти хочеш від дами, яка мене буде дивитися? Що я хочу? Десятка кубків. Хочу все назад, хочу відновити сім'ю. Погуляв, походив, погуляв, подивився, що не кращих немає. Розчарований, згадає, можливо, буде вам заливати: у нас спільна дитина, хочу побачити сина чи дочку. Буде з цих козирей заходити через дітей, можливо, якщо у вас є спільні діти. А що з тобою случилося? А чого ти вдруг рішив повернутися туди, звідки ти с'їбався, хочеться так сказати. Дивіться, тут я подозріваю, що йому кармушка прилетіла, в нього п'ятерка пентаклей, в нього, можливо, карма шандарахнула, догнала нарешті його, тому що саме 25-й рік, рік карми, і серпень місяць у нас теж вісьмерка рік, місяць карми, да? Йому тут шандарахнули по фінансах. Якщо він не платив аліменти, йому похер було, як ви живете там з тими дітьми, да? От тут карма його настигла, ви зараз будете мінятись місцями. Можливо, ви вже помінялись місцями. В нього фінанси на спад, вас підйом. От в кого підйом по фінансах, огляньтеся серед своїх ворогів, в кого пішов откат грошей, хто жаліється, що нема так багато, як колись було. Оце і є слово карма. Я це почула пару місяців назад від свого бывшого. Так зарплату врізали, думаю, бідненький, маленький хлопчик, як ти там сам справляєшся з врізаною зарплатою ЗСУ? <laughs> Ой, чоловіки, чоловіки. Баба може все.
Їй головне неудачно вийти заміж. Я це зробила двічі, тому зараз я можу все. Хорошо. І також, якщо він одружений був, тут в них, що у вас тут, розлучення? Що у вас? Да, питаю, що розлучення, всі карти кажуть, що тут хтось буде розлучатися. Якийсь розклад я раз скидала, то писала якась дівчинка, підписниця. Да, ви, каже, пишете, що він розлучиться з жінкою, от буквально вчора почула, що бывший вже розлучився. Отут буде розпадатися шлюб. Либо він пішов до мами від вас, да, там з якихось різних причин, і вже там повний крах в їхніх стосунках. Не знаю, мама може померла, може мама вигнала з дому, вже заїбалась його на собі тягнути. Либо раз він був в сім'ї з жінкою, тут буде розлучення. Так що ти хочеш, чого ти прийшов, чого ти повертаєшся? Можливо, це якась ваша юна любов. Тоже клієнтка була, каже, одружився, я вийшла заміж, наші дороги розійшлися, згадав там чи за 10, чи за 20 років за мене. Бо шлюб розпався, і саме в той момент, коли у нас розпадається шлюб, що ми робимо правильно? Глибокою помилку, ми робимо дичь. Ми повертаємося в минуле і дивимося, а з ким в мене були стосунки, а кому б то написати, да? А кого то можна повернути в своє життя? Оце глобальна помилка. Там в минулому нічого не змінилося. І от якщо ви, жінки, таке робите, і ви, чоловіки, це, знаєте, я пожив своє життя, воно в мене не склалось, тепер я прибіг до тебе. А нахіра ти мені нужен? Да? Поїзд уїхав. Тобто, поки ваш погляд там в минулому, ваша енергія там, і ви не живете тут і зараз, і ви не думаєте за своє майбутнє. Не просирайте своє життя на непотрібне минуле. От він тут згадає хтось за вас, прямо після цього розлучення, чи вже в нього просто назріває розлучення, а ми пам'ятаємо психологію чоловіків, що вони не можуть довгий час бути самі, тому їм бистренько треба знайти заміну. Тому очередные женщины, знімаємо рожеві окуляри і включаємо мозги. Якщо він там розлучився, значить, він шукає собі, чим дирку свою, боль свою затулити вами. Не будьте костильом для чоловіків. Вас тряпочку візьмуть, покладуть на серце, щоб його злікувати, зціляться, а потім викинуть вас на помойку. Включайте мозги. Так, він тут дивиться в перспективи, все ж таки, так як я кажу, дивиться в минуле, згадує ваші якісь там встречі, що там у вас було, сім'я, чи то зустрічання якесь. І він прям тут думає, що от до неї треба було б проявитися. Можливо, ви тут в мене королева Пентаклі виросла в доході, стала самодостатньою, вділа корону, така, як в мене сьогодні на голові. От я згадала сьогодні про свого обруча і думаю, а чого б його не вдіти? Да, вона маленька корона, але вона моя.
Вот, він бачить, що у вас тут реалізоване файне життя, і він думає: отут я б, напевно, би зупинився і погрів свого маленького Валеру. Тобто він хоче повернутися в ваше життя як рицар жезлів. Інтим, встречи, стосунки без обязательств і так далі. Тобто, да, в кого все адекватно з самооцінкою, він його пошле нахер. Хто ще в танку, хто ще в рожевих окулярах, хто ще не настрадався, каже: "Боже, він мене любить. Да-да, він мені казав, в нього така кончена жінка". Запам'ятайте правило: якщо бивша, якщо жінка або чоловік говорить хєрово про своїх бивших, наступним будете ви. Це правило життя, яке я усвоїла. Колись я теж була наївна, искрення з всіма, і думала, да, це йому не повезло, в нього така хєрова жінка. А потім я навчилася глибше копати і розбирати, і дивитись в сторону обох. Двоє винні в тому, що там шлюб розпадається, пара розпадається і так далі. Але якщо чоловік дозволяє собі в негарній формі говорити з теперішньою своєю ізбранницею погано про свою жінку, наступною будете ви. І ви поставте себе на її місце, якщо у вас будуть діти, він так само розвернеться, піде там до молодшої, де там нема проблем і так далі. Ви будете точно перепроживати те, що ви осуджуєте. Тому нікого не осуджуйте і не кличте цю біду в свій дім. Коротше, ти хочеш по жезлах, ми поняли. Він тут прям да, в когось через інтернет проявиться, смс-ку напише, а в когось буде дзвінок. Хорошо, що ти ще хочеш від дами, яка мене дивиться? Ну, взаємодіяти хочу, наблюдає за вами в інтернеті. Мужчини не йдуть до жінок там, де ніхуя нема. Там, де треба її спасати, рішати її фінансові проблеми. Туди мужики не йдуть. Мужики йдуть там, де, блядь, можна розслабитися, де можна віддохнути, зцілити себе. Отуда вони, блядь, йдуть. От жінки, вчіться в чоловіків. Чому? Егоїзму, як вони себе люблять, і як вони вибирають собі жінок. Самі кончені нарциси обирають реалізованих, гарних, самодостатніх жінок, но з ламаною психікою дитячою. Да? Ну, щось вони не беруть, не підбирають бідних жінок. Ні, тут вони, знаєте, вкурили, на яку бабу треба дивитись. От жінки, вчіться в чоловіків. Егоїзму, похуїзму і вигоди, розчоту. Вчіться в чоловіків. Чого він до вас чеше? Тому що ви королева пентаклі, дев'ятка пентаклі. Тому що ви ресурсна, тому що ви самодостатня, тому що ви при баблі, тому що ви з мозгами, ви дали раду собі, дітям і все своє життя привели в баланс, і він прийде на все готовеньке. Не він дасть вам все готовеньке, а він хоче прийти до вас на все готовеньке. Ви королева пентаклі, іпостась, а він рицар жезлів. А я тобі можу тільки свого жезла запропонувати, і все. Думаю, хто поняв, то поняв, да, для чого він нарисувався чи нарисуються оці ваші бивші.
Опять увірвать. Отут класна карта, прям кіт біжить за мишкою. Отак він буде заганяти за вами. Можливо, не буде давати спокою, проходу і так далі. Ну, робіть висновки. Робіть висновки, де ви самі, як сиділи в нищете, в соплях, в нужді, він тоді вам помагав. Включайте мозги. Хорошо, у мене друге питання виникає. Який урок ви не усвоїли, чому він повернувся? Знаєте, мені подобається цей прикол. Ретроградний Меркурій. Ніхто, ніякі бивші мені не пишуть. Я вирішила зламати систему. Я написала бившу, хай він думає, що він не пройшов урок. <laughs> Хорошо, який урок ви не пройшли, або що ви не дозавершили? Чого він нарисувався в вашому житті? Знаєте, ви, карта туз пентаклі, шестерка жезлів, ви маєте собі чітко освоїти свою перемогу, освоїти і похвалити себе і відчути, що ви победительниця, що ви на коні, щоб з вами не ставалося, як я кажу, в яку б жопу ви не попали, ви звідти вилізете. І саме благодаря таким мужикам, недомужикам, ви і прийшли в дев'ятку пентаклей, бо ви б в неї не прийшли, якби ви не якісь там трешові історії з тими мужиками, недомужиками не пройшли. Тобто чоловіки вчать нас любити себе. Понимаєте? І раз ви прийшли в дев'ятку пентаклей, це для тих, хто прийшов в дев'ятку пентаклей, королева пентаклей, значить, ви усвоїли урок. Но ви забули порадуватися і вдіти корону. <laughs> Я, напевно, не просто так корону вділа. Понимаєте? Коронуй себе, порадуйся, що от нього там не склалося, а ти молодець, рухаєшся далі. Можливо, ви вже другий раз заміж вийшли, можливо, ви знайшли партнера. Неважно вообще. Саме головне, як ви себе чувствуєте зараз. А ви себе чувствуєте прекрасно. Да? Якщо ви себе прекрасно не чувствуєте, якщо ви не дійшли до королеви Пентаклей, дев'ятки Пентаклей, це розклад не для вас. Слухайте, що треба робити, щоб для того, щоб досягти цього. Не витрачати свій час і свої ресурси, свою енергію на непотрібних чоловіків. Коли ви перестанете розсирати своє життя на потреблятство цих мужиків, от тоді ви пройдете урок. Тому, дівчата, навчайтесь, хто ще в танку, хто ще не може ніяк усвоїти, що нахер ці чоловіки, ви спочатку своє життя приведіть в порядок. І тоді ви будете вибирати серед чоловіків, хто достойний, хто недостойний. Поки ви сидите в нищеті в залежності від партнера, ви будете терпіти те, що терплять більшість. А я, от, наприклад, пішла цією дорогою, я сказала: ні, хватить з мене двох замужів, далі я приведу своє життя в порядок, а далі я буду вибирати і думати, хто мені підходить, а хто не підходить.
І саме головне, дев'ятка пентаклей — це не так про бабло, як про самодостатність. Ви маєте себе створити по-новому, поважати себе, любити себе. Любити себе — це не манікюр зробити, а це навчитися йти звідти, де вас не цінують, казати «ні» без пояснення, відстоювати свої границі і дозволити собі жити своє життя так, як вам цього хочеться. Оце про самодостатність. Понімаєте? А коли ви «я себе люблю, я ухажую за собою», ви можете гарно одягатись, ви можете супер доглядати за собою. Но якщо ви живете з аб'юзером, якщо ви залежні від чоловіка фінансово, там, з інших причин, то ви себе не любите, бо жінка, яка любить себе, це не терпить. От коли ви навчитеся по-щирому себе любити, коли ви навчитеся в чоловікові не шукати спасателя, який вирішить всі ваші проблеми, а вирішите сама свої проблеми, от тоді ви будете на цьому коні і вам будуть нові шанси відкриватися. Дивіться, для чого цей мужчина прийшов. Перше, щоб ви зробили аналіз свого життя, гляньте позаду, що ви пройшли і куди ви дотопали, похваліть себе. Да? І вам тут ідуть новий шанс, і він іде, оцей мужчина, чи мужчини, дивіться по своїй ситуації, іде для того, щоб збити вас, щоб ви повелись на це і знов прийшли в дев'ятку мечей і в башню. Тобто це екзамен від вищих сил, чи ви усвоїли урок. Ви пошлете його нахер, чи знов заліпнете в ці токсичні стосунки. Якщо заліпнете, ви не здали екзамен, підете ще в один клас, підете в нульовку, знов на іспитання і на уроки, поки не пройдете. А хтось це і все життя хер здасть цей екзамен. А хто усвоїв, хто навчився себе любити, хто прийшов в самодостатність свою, ви його нахер пошлете, звісно, і вам тут буде якийсь новий шанс даний. Можливо, мужчина новий йде в ваше життя, але для того, щоб ви знов не зробили помилки, да, от вам дають якогось бившого, щоб ви подивилися і не туди не запали. Тобто, да, королева мечей падає, ви маєте меча взяти і сказати: "Пішов нахер, не воняй тут в моєму пространстві". Хорошо. Тобто це екзамен вас. Я думала, може, ви тут урок якийсь не усвоїли. Самодостатність, якщо ви не усвоїли, проаналізуйте свою самооцінку. Якщо вас навіть йокнуло щось всередині, о, а може, просто ми підемо кофе поп'ємо. Да-да, з того всього починається. А потім поплила, а потім згадали би минуле щось, да? Він буде знати, як на вас нажимати, щоб повернути вас туди, де вам було прекрасно з ним. А ви себе поверніть в той момент, де саме хуйово вам було з ним. Поверніться, отрясніться і скажете: "Фу-фу, ні-ні, я прострочені товари не їм". Вибачте, що я так про людей, але по-інакшому я не можу про таких людей говорити. Хорошо. Який шанс новий іде в ваше життя? Чого цей екзамен прийшов в ваше життя?
Отшельник. Отшельник. Ну, вам іде нова любов. Вам іде нова любов, ваше одиночество закінчується. Це для тих, хто працював над собою, хто самодостатній, хто підняв свою самооцінку і хто пройшов оцей урок в любовній темі. Да, ви тут прям завершаєте, ви навчилися своє життя жити, ви пройшли багато трансформацій саме в любовній темі. Хтось в мене довгий час здає цей екзамен і все не може здати. От той, хто усвоїв, хто почув той меседж, який вам передала в розкладі, вас тут чекає нова любов. Хорошо, давайте нам тоді уточнення, який мужчина в ваше життя йде. Чоловіки, які дивляться, значить, жінка йде в ваше життя. Хорошо, карти вже летять. Який мужчина йде в ваше життя? Який мужчина йде в ваше життя? Ви будете взагалі від нього відмахуватися. Ви будете казати: "Мужчина, мужчина, не треба зі мною знайомитися. Как с вами связаться? Со мной лучше не связываться." Ви йому так і будете казати. Ви тут займаєтесь собою, своїм духовним розвитком, ви тут щось плануєте, якийсь бізнес і так далі. Ви тут в мене дієва дуже, королева жезлів, верховна жриця. Вам вищі сили будуть давати підказки: "Дивись, ми тобі прислали мужчина", а ви будете казати: "Ні-ні-ні, спасибо, спасибо, я це не заказувала". Ви бандероль будете відправляти всім силам, і ви будете відмахувати від цього. Хорошо, ми поняли. Ми поняли, що жінки самодостатні, сконцентровані на бізнесі, на своєму розвитку, духовному, матеріальному. Молодці, хвалю, дівчата, хто з цим займається, молодці. Хто ще спить, хто ще не вміє, не знає, включаємося. Який мужчина в ваше життя йде. Ви будете боятися, вас сколихнуться страхи, що буде знов те саме. Я не хочу ту саму біль. Ми боїмося не нових стосунків, ми боїмося старої болі. Довідпускайте спогади свої, довідпускайте страхи відносно нового партнерства. З мужчиною цим ви можете познайомитися десь, будете якісь документи підписувати, кудись будете йти, не знаю, там будете оформляти документи в нотаріуса якийсь, і він теж прийде, або він нотаріус, не знаю. Десь по документах, допомозі, якісь госструктури, ви там його зустрінете. Це ваша нова любов, новий мужчина. Ви будете казати: "Ні-ні-ні, все", ви тут прям будете відмахуватись, відбиватись від нього. Страхи, саме страхи. Дозавершіть ті, відпускайте страхи, навіть коли криє, коли ви вже з ним познайомились, ідіть в терапію, приходьте до мене в регрес, закривайте оцей стан, бо він вас захлесне. Хорошо, королева кубків на вас падає, да? Ви були розчаровані з цими мужиками, недомужиками. Це в прошлому, не переживай, це не буде повторюватись. Якщо Якщо ти усвоїла урок, цього не буде. Ти вже пішла, вийшла з цього стану. Но десь на підсвідомості ще є оця пам'ять, да, яка, на жаль, не стирається тоді, коли треба. І тут все-таки вам дають мужчину такого ж самого, як і ви. Ви будете дуже схожі. Він буде знати, що таке духовний розвиток, якщо ви своїм духовним розвитком займаєтесь. Можливо, він не буде езотериком, але він буде духовно розвинутий, емоційно розвинутий, він стійкий буде. Він от такий, знаєте, ви коли зустрінетесь, ви будете як доповнення один другого. Ви не будете прям дзеркала, а доповнення. Якщо ви дуже обезбашена, то він буде більш такий спокійний. Якщо ви спокійна, він трошки буде такий з запалом. Да? Мене багато людей дивляться. Можливо, якась робота, от кажу, госструктури, можливо, вас знайомі на роботі познайомлять, можливо, він до вас прийде за якоюсь послугою, як варіант. Тут мужчина такий самий, як і ви, дуже схожий цінностями, можливо, минуле своє буде розповідати, таке схоже, як і в вас. Но ви будете з ним щаслива, но ви будете все-таки казати: ні-ні-ні, спасибо, я цього не хочу. Но сили тут мають інші плани, звичайно, вони вам дають шанси, якщо ви скажете: ні, я вирішила життя своє прожити в одиночестві, це ваш вибір, але вам кажуть, що якщо ви відмовитесь від цього мужчину, ви не будете далі духовно розвиватися. Вас з цим мужчиною зводять разом в пару для якоїсь місії. Сила, якщо ти відмовишся від цього шансу, сила твоя не буде далі масштабуватись, розвиватися. Тобто тут якась задумка є вища всіх сил, тому вони вас зводять в пару. Можливо, ви маєте за собою вести велику кількість людей. І для вашого подальшого вашого розвитку вам саме треба партнер. Жінка не може все абсолютно саме в духовному розвитку. В матеріальному ми вже навчилися все самі робити, а в духовному є ті рівні, де треба, щоб був партнер. Не хочете, окей, це ваш вибір, але тут прям кажуть, наголошують, що ти не відмахуйся, бо саме з ним в тебе піде скачок, старт духовного розвитку. Дівчата, хто сидить в суплях, хто ще не привів своє життя в порядок, це розклад явно не для вас. Просто слухайте, що мені треба зробити для того, щоб дотопати туди. Бо часто буває, що ой, а я там дивилась ваш розклад, а ви казали, мужчина йде в ваше життя. Альо, а у вас в житті що відбувається зараз? Включайте голову і не натягуйте. Ви апріорі, ті, що приходять до мене на консультації, одиничні варіанти, які готові до нових знайомств. Там работать над собою і работать. Поработайте над собою рік-два. Тоді прийдете, я вам скажу, що, коли і який.
Тобто тут шанс вам дається, причому дається по справедливості. Хто ще не привів себе в порядок, свою самооцінку, своє життя, слухаємо, це розклад не для вас. По справедливості ти пройшла свої уроки, ти прийшла в свій духовний, матеріальний розвиток. Страшний суд, доленосні, карму ти свою закрила. Ви карму свою закрили? Ні. Значить, це розклад не для вас. Ще раз, для тих, хто в танку. Карму ти свою попрацювала, ти не лінилася, ти в місію свою прийшла, про що я і кажу в кожному розкладі. Поки ви не прийдете в місію, у вас не буде зефірна любов і все прекрасно. Понімаєте? Коли у вас є класні стосунки, бережіть їх. Но коли вам сказали, у вас місія, включайтесь і работайте, бо цього партнера вас заберуть. З різних причин. Війна, смерть, аварія, захворювання, любовницю знайшов, магія прийшла і так далі. Тому що ви не в місії. От хто в місії, хто розв'язав карму, хто пройшов свої уроки, для вас, мої дорогенькі, вітаю. Іде ісполнення твоєї мечти, від якої ти і вже давно відмовилася. Чому? Тому що ти навчилася жити, радіти своєму життю без чоловіків. Чоловіки перевертаємо, без жінок ти стала самодостатня. Ти не воюєш в світі чоловіків, чоловіки в світі жінок не воюють, не доказують, що вони меркантильні, а ті козли тільки. Ні, ти прийняла все, як є, і навчилася радіти життю. І тоді, коли ви мрієте, вам це ніколи не дадуть. А коли ви навчитеся самодостатності, мені не треба партнер, щоб бути повноцінною. Я вже повноцінна, я себе перепрошила, зібрала по кусочках і далі розвиваюсь, не стою на місці, працюю в своїй місії. Я радію кожному дню, я ісполняю сама свої мечти, дороговартісні покупки. Я це навчилась робити. Бо раніше, в дитинстві, в юності, я це чекала від чоловіків. Мені чоловіки це не дали. І до мене дійшов урок. Ти сама повинна себе навчитись радіти, втілювати в життя свої мрії. І тоді, коли прийде партнер, це вже будуть не потребляцькі стосунки, а безусловні. Мені прекрасно самій. Будеш ти – окей. Пішли разом, будемо радіти ширше цьому житті. Не будеш ти – окей, прийде якийсь другий, можливо, взагалі не прийде. Мені вже абсолютно посрать, мені вже абсолютно пофіг. Понімаєте? Але я навчилась по-новому мріяти, посміхатися, радіти життю, радіти дітям, радіти своїй роботі, радіти кожній смс-ці в Приватбанку. Цьому всьому я вчилася, тому що в один момент я померла, а потім я починала жити по-новому, вчитись по-новому, згадувати, як це радіти. І я це навчилась, і я повернула собі себе істину.
І тоді, коли ми вже не згадуємо, що нам там щось не вистачає, коли ми взагалі забуваємо за цю мрію, а інколи кажемо, що нам цього не потрібно, саме в цей момент ця мрія і збудеться. У мене так було з моїми всіма цілями. Да, щось не так іде, да, не щось не так швидко, да, якісь палки в колеса, значить, не готова, значить, страхи, значить, карму десь не дорозв'язала. Розв'язала, відпустила історію, займаюся своїми справами і дивися, і вже святкування прийшло в твоє життя. Дивися, вже втілила якусь мрію в своє життя. Буде мужчина йти для серйозних стосунків, і коли ви його зустрінете, ви скажете: "Я й не очікувала, що такі люди є на планеті". Ви будете дуже доповнювати один одного, і ви будете прикладом для багатьох людей. Багато людей, звісно, вам будуть завідувати за спиною, але главність не в тому. Не главність в тому, де ви живете, з ким ви живете, не важно, хто про вас обсуждає чи вам завідує. Главне ваше состояние поруч з цим партнером, чи жінка, чи чоловік, це не важно. От коли ви розцвітаєте з таким партнером і дякуєте кожен день Творцю, дякую тобі за те, що ти прислав таку людину і дав мені шанс прожити якісь дні разом з цією людиною, тоді це буде істинно оця безусловна любов, про яку всі багато говорять, ніхто одинично буває, що живе в ній. Це шлях, це путь, так само, як і місія, тому вчіться, аналізуйте, міняйтеся. Всі переміни починаються з нас. Не обвинувачуйте весь світ, починайте переміни в собі. Будете змінюватись ви, буде оточення кругом вас мінятися. Якщо ви не займаєтесь внутрішніми перемінами, трансформаціями себе, нічого не зміниться. Будуть партнери змінюватися, але сценарій буде те саме. Я бажаю всім зустріти гідного партнера чи партнерку, будьте кохані і кохайте, і хай це партнерство приносить вам більше радості, ніж у вас є сьогодні у житті.